На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська армія була близькою до катастрофи. На сході наступали більшовики, на заході поляки та румуни. Нестача набоїв, медикаментів та страшна епідемія тифу привели до загибелі шістдесят тисяч вояків української галицької армії. На усіх втрачених У Ен Ер територіях пластовим організаціям дозволили існувати тільки в Галичині та Волині, але під наглядом польської поліції. На території, окупованій більшовиками, пласт заборонили відразу. Згодом його остаточно витіснив комуністичний піонерський рух. Структурно він був один до одного скопійований зі скаутського руху, започаткованого Баден Пауеллом. Єдиною скаутською організацією, якій було дозволено існувати на території У Ер Ес Ер, була Київська спілка бойскаутів Росії. Однак у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році її теж ліквідували.
Польська влада забороняє діяльність пласту на Волині та в Галичині. Митрополит Андрей Шептицький надає пластунам посілості на горі Сокіл. Пластунів тягне до активної діяльності в структурах О У Н.
У двадцятому столітті, незважаючи на великі жертви, боротьба української нації за власну незалежну державу закінчилась поразкою. Українські землі, колись розшматовані між двох імперій, тепер було поділено між чотирьох потуг. Велика Україна опинилась під окупацією Червоної Росії, Галичина та Волинь під відродженою польською державою, Закарпаття приєднали до Чехословаччини, а Буковину захопили румуни. Все це стало на перешкоді цілісного розвитку пластових організацій. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Рада послів Антанти у Парижі прийняла рішення визнати Східну Галичину частиною Польщі з наданням українцям певної автономії. Остання умова, щоправда, практично ніколи не виконувалась. Після остаточного вирішення долі краю польська влада почала активніше цікавитись діяльністю українських патріотичних організацій. Найбільшими з них були спортивні та військові товариства «Січ» і «Пласт». Поляки збільшують тиск на пластунів, блокують проведення таборів та вишколів. Врешті-решт, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році польська влада забороняє легальну діяльність пласту на Волині, а в тисяча дев'ятсот тридцятому – в Галичині.
Пластова ідея е, почала набирати такого, я б сказав, дуже особливого національного життя, бо це були часи визвольних змагань.
Любомир Гузар, кардинал, з двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятого по десяте лютого дві тисячі одинадцятого року Верховний архієпископ Києво-Галицький, член Пласту, капелан молодечих таборів спілки української молоді в Елленвілі, штат Нью-Йорк.
На початку двадцятих років, ну, для нас вони закінчилися програшою, але думка, ідея пласту залишилась. І навіть багато з тих, які брали участь у визвольних змаганнях, вони включилися в життя пласту. Пласт почав організуватися, пласт почав свою дуже важливу виховну діяльність, яка завжди мала дуже сильний національний аспект.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році до пласту вступає майбутній генерал-хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Протягом свого членства в пласті Шухевич брав активну участь у спортивних змаганнях та культурологічних акціях, проводив виховну діяльність, був співорганізатором пластового гуртка «Ясний тризуб» та куреня старших пластунів «Чорноморці». Активним пластуном був, зокрема, майбутній провідник ОУН Степан Бандера.
Степан Бандера був пластун, Шухевич був пластун, Старосольський, багато інших дуже визначних громадян були пластунами, виховувалися як пластуни і набирали того духа любові рідного краю, свої, значить, такої також і певної релігійності, набирали, власне, в рядах пласту, пластових, пластунів.
Загалом до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Галичині та на Волині було створено близько тридцяти юнацьких пластових полків та кілька окремих відділів для старших пластунів. Старшими вважались ті, хто мав тринадцять років. Серед пластунів був поширений культ стрілецьких могил. Силами Стрийського та Львівського пласту було відновлено та впорядковано могилу українських січових стрільців на горі Маківці. До розвитку пласту доклали зусиль провідні діячі Української греко-католицької церкви. Так митрополит Андрей Шептицький надав пластунам площу на горі Сокіл. На пластові акції митрополита довозили спеціально збудованою для цього вузькоколійкою. Простояла вона аж до дев'яностих років минулого століття. На початку дев'яностих, після проголошення незалежності України, втішені горяни тут же розібрали вузькоколійку, якою хворого на ноги Шептицького допроваджували до гори Сокіл, де базувався створений ним пластовий табір.
В особі митрополита Шептицького пластуни здобули і духовного пастиря, і щирого приятеля, котрий, як ніхто інший, розумів вагу та значення новоствореної організації. Митрополит Андрей матеріально допомагав пластовим структурам, за що від керівництва організації отримав найвищу нагороду – титул «Добродія Пласту».
Митрополит Шептицький дуже підтримував Пласт. Він бував на, відвідував табори, він радо приймав пластунів, ці певні групи пластунів, які хотіли його відвідувати. Він також, от, скажімо, подарував земельну власність, то, що сьогодні є табір Сокола Батька. Одним словом, він розумів цінність пластового руху для виховання молоді.
Лютий року тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого серед старших пластунів формується впливова група, яка виступає за перехід до лав Організації українських націоналістів. Їй опонує значна частина пластового проводу на чолі з Олександром Тисовським, що зрештою не могло втримати старших пластунів від активної участі в діяльності ОУН, зокрема в її бойових акціях. Коли ж за подібну роботу вони поставали перед польським судом, то намагались всіляко вигороджувати Пласт та доводити його непричетність до революційної боротьби. Заборона Пласту у тридцятому році тільки сприяла зміцненню ОУН пластовими кадрами. Перед Другою світовою Пласт дедалі активніше співпрацює з Організацією українських націоналістів. Якщо польська поліція затримувала пластуна з летючками та газетами ОУН, його брали під варту на кілька діб, а потім саджали під домашній арешт, без права покидати рідне місто чи село. Відомий випадок, коли польська поліція багнетами розігнала маніфестацію, у якій взяли участь молодіжні організації «Сокіл», «Луг» та «Пласт». За усі прояви діяльності Пласту винні карались висилкою до концтабору в Березі Картузькій. Переслідування українських національних інституцій робили медвежу послугу Варшаві. Це тільки підсилювало антипольські настрої та сприяло витворенню в українському суспільстві стану щоденного спротиву.
Дисципліна, високий дух та авантюрність пластунів заганяють польську владу у глухий кут. Мистецький курінь «Нова сцена» перетворюється на Державний театр Карпатської України. Різанина у Закарпатті. Угорські війська починають наступ на Республіку Волошина.
Велика кількість старших пластунів належала до УВО і творила інші молодіжні націоналістичні організації. Такі старші пластуни, а в майбутньому видатні українські політичні діячі, як Богдан Кравців, Степан Охримович, Іван Габрусевич, стояли біля джерел створення групи української державницької молоді у Львові. Степан Бандера, Роман Шухевич, Зенон Косак, інші достойники творили організацію вищих кляс українських гімназій. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році ці організації об'єдналися в спілку української націоналістичної молоді. Вона ж, у свою чергу, була одним з ініціаторів скликання Конгресу українських націоналістів та створення Організації українських націоналістів. Під впливом Галичини пласт активно розвивається в інших українських землях, що перебували поза межами більшовицької окупації. Його відділи виникають на Поліссі, Буковині та Закарпатті. Львівський центр намагається тримати тісний контакт з цими теренами, надає їм методичну допомогу, постачає пластову літературу, забезпечує кадрами, здійснює координацію дій. При Верховній пластовій команді було створено спеціальну волинську референтуру. Через неї В П К призначає зв'язкових для волинських пластових куренів та організовує перебування волинських пластунів у галицьких вишкільних таборах.
Окрім Галичини, був дуже сильний пласт на Волині. Там це пішло надто глибоко. Настільки глибоко, що є така польська книжиця «Монографія ОУН на Волині». Ну, секретне видання для Міністерства внутрішніх справ, де описується, як ОУН створилось на Волині в тридцятих роках. Ну, в тридцятих роках. І майже кожен осередок ОУН починається приблизно таким записом, що був такий-то осередок пласту і такий-то активіст. Заборонили пласт, значить, створилося ОУН.
Окремої уваги заслуговує пласт на Закарпатті. Організаторами місцевих скаутських гуртків були Корнило Заклинський, Андрій Дідик, Леонід Бачинський. Незважаючи на тиск чехословацької влади, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбувся перший табір закарпатських пластунів. Найбільшими осередками організації були Хуст, Ужгород, Мукачево, Берегове, Рахів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на Закарпатті організовано старшопластунський мистецький курінь «Нова сцена», який згодом перетворився на професійний театр, а за часів Карпатської України став державним.
Був пласт дуже сильний в Закарпатті. От як він створився в двадцять першому році, то буквально за десять років по Закарпатті вже діяло більше п'ятдесяти куренів. А потім було близько дев'яноста куренів на всьому Закарпатті. Це, якщо ви собі уявляєте, курінь, курінь – це кілька гуртків. Фактично в всіх селах Закарпаття до тридцять восьмого року були створені осередки пласту.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з проголошенням автономної Карпатської України пластуни творять Організацію народної оборони та Карпатську Січ. На чолі цього державного утворення став український політичний діяч та греко-католицький священник Августин Волошин. Роман Шухевич був відповідальним за поповнення Карпатської Січі кадрами та організацію фінансової допомоги. Багато пластунів-добровольців бере зброю до рук. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня тридцять дев'ятого року угорські війська почали наступ на республіку Волошина.
За кілька днів було окуповано найбільші міста та столицю Карпатської України – Хуст. Окремі частини Карпатської Січі продовжували боротьбу у гірських районах до травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На окупованих територіях діяльність Пласту та інших українських патріотичних організацій було заборонено. На відміну від українських скаутів Галичини і Волині, закарпатський пласт не впав жертвою адміністративної заборони, а став свідком народження власної держави – Карпатської України, і розділив її трагічну долю. Політичні обставини та загрози, які постійно нависали над українським народом, робили пласт організацією тільки для тих, кому під силу витримати усі перипетії боротьби. З його лав виходили кращі з кращих. Пласт ніколи не тяжів до масовості. Він завжди віддавав перевагу якості людини та справи, яку вона робить.
Це має бути організація все ж таки ідейних людей, ідеалістів. А їх в кожному соціумі є певна меншість.
Борис Гудзяк, єпископ У Ге Ка Це, провідний науковець в галузі історії церкви, ректор Українського католицького університету, пластун куреня, орден хрестоносців.
Пласт гуртував якось так органічно, спонтанно людей, які хочуть, горнуться до стилю провідництва, які люблять пригоду, які люблять вийти поза межу, скочити вище, глянути далі. Ну, це завжди є якийсь менший процент населення. Сьогодні не політкоректно казати еліта, але Пласт таким був завжди. Він, він не був масовою організацією. Справа не в кількості, а в якості. І важливо цю якість зберігати.
В обороні Карпатської України брало участь чимало галицьких скаутів, які проникали на Закарпаття крізь польські прикордонні застави. Дехто з них загинув від куль жовнірів. Однак в більшості своїй галицькі пластуни добре знаними карпатськими стежками досягали мети і брали активну участь в обороні Республіки Волошина. Саме тут, на Закарпатті, колишній пластун-розвідувач та майбутній головнокомандувач УПА Роман Шухевич здобули свій перший бойовий досвід.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гітлерівська Німеччина почала війну проти Польщі. сімнадцятого вересня, за попередньою домовленістю з нацистами, у спину їй вдарили війська Радянського Союзу. З початком німецько-польської війни в різних місцевостях Галичини українське національне підпілля вдається спочатку до антипольських, а згодом до антирадянських бойових дій. Вони так і не розгорнулись в широкий партизанський рух, однак відомо, що в цих акціях брали участь українські пластуни. Масштабна підготовка до збройної боротьби за українську державу в умовах Другої світової війни почалась лише тоді, коли Німеччина повністю окупувала Польщу і згідно з договором Молотова-Ріббентропа поділила її територію з ес ер ес ер.
Після проголошення акту відновлення української держави Пласт активізує свою діяльність. Пластуни дедалі більше концентруються на вирішенні поточних політичних завдань. Вихованці Пласту очолюють збройну боротьбу української нації за власну державу.
Незважаючи на німецько-радянські домовленості, реальний перебіг подій зіткнення Німеччини з ес ер ес ер робив неминучим. ОУН самостійників-державників під проводом Степана Бандери, члена старшого пластунського куреня «Червона калина», почала активну підготовку до війни, маючи надію в час її перебігу створити українську незалежну державу. Територіальною базою для цього слугувала вузенька смужка українських етнічних земель, які відійшли до німецької зони впливу. В Лемківщині, Холмщині та Підляшші опинилось багато галицької молоді, яка покинула рідні краї перед радянською окупацією. Дуже швидко на цих територіях починають засновуватись українські школи, освітні товариства та молодіжні організації. Центральний допомоговий комітет у Кракові намагався координувати цю працю, але не мав кадрів з відповідним системним вишколом та чіткого бачення щодо її ведення.
Натомість таке бачення мала ОУН. З її ініціативи було створено курені молоді з жіночими та юнацькими секціями. Для підготовки вишкільних кадрів в Криниці було організовано інструкторський табір. До вересня тисяча дев'ятсот сорокового року тут вже діяло сто тридцять сім куренів молоді. Олександр Сич. Книга «Пласт. Український скаутинг».
З початком німецько-радянської війни двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на схід України рушили заздалегідь підготовлені похідні групи ОУН. Керівництво ними здійснювали пластові вихованці Дмитро Мирон Орлик, який загине від гестапівської кулі в Києві, та Олег Кандиба Ольжич, якого закатують у німецькому концтаборі в Заксенгаузені.
Одразу після початку війни, завдяки організаційним зусиллям ОУН, у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року було проголошено акт відновлення української держави. Пласт активізує діяльність і намагається відтворити свої структури у повному обсязі. У міжвоєнний та воєнний час Пласт підтримує тісний зв'язок з греко-католицькою церквою. Після війни лінія ця чітко відслідковується в діаспорі. Нині у відродженій українській державі лінія цього зв'язку дещо зблідла.
В Україні, мені здається, що до якоїсь міри у цьому такому дуже непростому ставання з колін церкви цей зв'язок з пластом трошки став слабшим, ніж він був історично. І я, якщо маю якісь жалі, то це серед них, що я як пластун не, не, не міг якось більше зробити для того, щоб ця традиція близької співпраці церкви з пластом, щоб вона закорінилася у незалежній Україні.
В тисяча дев'ятсот сорок третьому році командування УПА перебирає Роман Шухевич, а шефом штабу стає Дмитро Грицай, псевдо Перебийніс. Обоє належали до куреня старших пластунів «Чорноморці». Коли вони полягли в боротьбі з більшовиками, на їх місце прийшли інші вихованці українського скаутингу. Василь Кук, псевдо Коваль, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року керував легендарною УПА, а Олекса Гасин з пластового куреня «Червона калина» очолював її штаб. Посмертно звання генерала отримав ще один вихованець пласту, організатор Служби безпеки ОУН, начальник відділу контррозвідки Головного штабу УПА Михайло Арсенич. У підсумку сміливо можна стверджувати, що тисячі вихованців пласту у цих визвольних змаганнях виконали свій святий обов'язок перед Богом і Україною. Їх глибокі знання, тверді політичні переконання, загартований дух, військовий і скаутський вишколи, розвідницький хист, залізна дисципліна та самовладання дозволяли їм з честю виходити з фантастично складних ситуацій. Героїчна боротьба та самопожертва пластунів не були марними. В тому, що сьогодні існує українська держава, є велика частка заслуги українського пласту і його вихованців. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.